Добрий день всім. Прийшов з роботи додому, і не покидає мене думка вже багато годин. Чому ця війна тягнеться по Україні стільки років? Вирішив подумати щодо наслідків для українців. Основна маса українців, активних, перспективних, виїхала. В основній своїй більшості на Захід. Це країни Євросоюзу, Канада, Сполучені Штати, ну і ряд подібних країн. Тобто до передових країн. Виїхали вони розрізненими групами, тому швидше всього їх чекає асиміляція в Польщі, в Чехії, в Німеччині, в Сполучених Штатах, Канаді, Великобританії, в скандинавських країнах і багато чого подібного. Вони перестануть бути українцями. З другої сторони, зі Сходу, на окуповані території завозиться іноетнічний контингент, взагалі не слов'янські народи і навіть не європеоїди. Для чого? Для розмивання і винищення переважаючої кількості українців на цих територіях. Тобто зі Сходу поступово геноцидять українське населення, а на Заході відбувається, ну, такий собі толерантний геноцид, тому що українці де добровільно, де вимушено перестають бути і залишатись українцями. Здавалося б, на Заході правові держави і там збережені права і свободи, але є ще сама Україна, яка встановила такі жорсткі правила для українців, які виїхали за її межі, що вони мінімально відчувають себе ворогами, злочинцями.
непотрібним елементом, як їх прозвали, ухилянти, ну і тому подібне, забуваючи, що сама держава їх і випустила. Тобто вони законно виїхали. А незаконних, може, сотня, може, дві від сили піймали прикордонники незаконних. А ці законні. От і виходить. Основна маса українців буде асимільовані, території стануть пустими. Територія України буде без українців. Як ви думаєте, ця територія сама багата ресурсними, земельними, водними багатствами буде залишатись незайманою? Чи знайдуться охочі приїхати, освоїти і сказати, как им хорошо здесь живется? Чи іншими мовами? Для чого це робиться? Україна проголосила, що вона хоче вступити до Європейського Союзу. Якщо б це були всі українці, повірте, більшість українців світу повернулися б, якби Україна була членом Європейського Союзу. А українців на планеті за умовними підрахунками 80-100 мільйонів. Хай не всі, но до тих 30 мільйонів, які, можливо, залишились зараз на теренах України, приєдналося, ну, ще б мільйонів 30, а може й 50. Як ви думаєте, такий суб'єкт в Євросоюзі мав би якесь значення і вагу порівняно з іншими членами Євросоюзу, в кого 10, 20, 30 мільйонів людей, а тут 80? Тим більше, що це один з найбільш працьовитих, освічених, толерантних, ну і життєзабезпечених народів планети.
Звичайно, такого суб'єкта ніхто не захоче бачити. З ним же ж треба рахуватись. Мало того, з ним доведеться рахуватись як Заходу, так і Сходу. Схід, умовно кажучи, так звана Російська Федерація вважає, що їх населення складає 140 мільйонів. Ну, швидше всього, враховуючи міграцію, переселення біженців, війну і тому подібне, напевно, мільйонів 110-120 максимум. А тут з'являється країна, яка нараховує 80 мільйонів, тобто рівна по силі, але за потенціалом сильніша. Звичайно, таку країну бачити супротивником чи навіть партнером навряд чи хочеться. Хочеться бачити васалом, колонією. От вам і причина. Без України Російської Федерації не буде. Але з Україною Європейський Союз буде модернізований. З'явиться новий суб'єкт і дуже потужний. В цьому випадку Євросоюз зміниться і заявить себе більш могутньою силою. Навряд чи це сподобається іншим гегемонам на Сході, на Заході, на півдні чи на півночі. От вам і причина, от вам і пояснення, чому винищують українців. Єдине питання виникає, чому влада потакає такому геноциду, чи на чиїй вона стороні? Риторичне запитання, але є все ж таки надія, що влада одумається і почне захищати українців в Україні і у світі. Всіх українців.